Отже, тире ми з вами між підметом і присудком на місці пропущеного дієслова зв'язки є будемо ставити тоді, коли підмет – це у вас іменник в називному відмінку, і присудок – це теж іменник в називному відмінку. Дивимося. Книга – джерело знань. Де підмет? Книга, де присудок? Джерело. Книга, який відмінок?
Дивний.
Називний. Джерело. Називний. Два іменники в називних відмінках, між ними ставимо тире. Це зрозуміло? Далі, друге. Подібне до першого. Тире ми будемо ставити тоді, коли підмет виражений числівником в називному відмінку, і присудок так само числівником в називному відмінку. два на три – шість. Дивіться, тут у нас ховається є. Так само, як і тут хов-, е, так само, як і тут ховалося є, правда? два на три є шість. Де підмет?
Два на
два на три. Що? два на три. Називний відмінок числівників. шість. Називний відмінок числівника. два на три є шість. Отже, це в нас присудок між підметом і присудком вираженими і числівником в називному відмінку ставимо тире. Запитання є? Так, третє. Тире будемо ставити тоді, коли підмет виражений інфінітивом і присудок виражений інфінітивом. Нагадую, що інфінітив – це дієслово в початковій формі, закінчується на суфікси ти, ті, або можуть бути ще після цих суфіксів постфікси сі і ся. Дивимось, жити, батьківщині служити. Де підмет?
Жити, жити.
Що? Жити, що воно є?
Я служити.
Просто служити. Тут знову ж таки сховалося є. Отже, коли у вас підмет і присудок виражений інфінітивами, ми ставимо з вами тире. Це зрозуміло? Наступне, четверте правило. Якщо підмет – це у вас інфінітив, а присудок – це іменник в називному відмінку, ми будемо ставити тире. Дивіться, малювати моє вподобання. Про що йдеться? Де підмет?
Малювати
Що? Малювати. Що воно є?
подобання.
Є вподобання. Отже, знову ж таки, тут у нас сховалося є, ми поставили тире. Запам'ятайте, до речі, наголос не вподобання, як часто кажуть, а вподобання. Уподобання від слова подобатися.
Ви потім так само будете нас, при- нас перевіряти разом.
А це слово, а це слово є в переліку наголосів до ен ем те, тому вас і так перевірять, не переживайте. Так, п'яте. Те саме, як четверте, тільки обернене. Якщо підмет – це у вас іменник в називному відмінку, а присудок – це інфінітив, між ними теж будемо ставити тире. Моє вподобання малювати. Де підмет? Що? Вподобання просто, без моє. Моє – це означення, чи є. І вподобання чим є? Малювати.
Зрозуміло?
Да.
Щось складне в цьому є? Немає. Так, поїхали далі. Коли ми з вами тире не ставимо. Не ставимо ми з вами тире між підметом і присудком тоді, коли один із головних членів буде чим? Займенником. Дивіться, ми, друзі, де підмет? Ми, хто ми є?
Друзі.
У нас знову ж таки сховалося є, але оскільки ми це займенник, то тире не потрібне. Це може бути підмет, може бути присудок. Можу сказати а, зошит мій. Хто що зошит, чий він є, є мій. У вас буде присудок займенником виражений, але все одно тире не ставиться. Це зрозуміло?
Да.
Зрозуміло. Друге правило – це тоді, коли у вас присудок виражений прикметником або дієприкметником. Наприклад, життя прекрасне. Де підмет?
Життя.
Де присудок?
Прекрасно.
Що сховалося?
Є.
Є, але тире не потрібне, оскільки присудок виражений якою частиною мови? Прикметником. А якщо я скажу вулиці тихі, буде тире?
Вулиці тихі.
Вулиці.
Ні.
Вулиці тихі, це прикметник.
Присудок прикметник, отже не треба. А якщо я скажу домашнє зроблене,
Домашнє зроблене рум'яне. Не треба.
чим присудок виражений?
Є прикметник.
Дієприкметником. Добре. Наступне правило – це тоді, коли у вас перед присудком є часточка не заперечна. Дивіться, слово не горобець. Де підмет?
Слово.
Слово, де присудок?
Не горобець.
Слово, знову ж таки, є, сховалося, не горобець, не не губимо, оскільки у вас є ось ця частка не, тире не потрібне. А якби не було цієї частки не?
Слово тире.
Слово, тире горобець було би. Угу. Тобто ось ця часточка не відіграє важливу роль, тому що ось тут, дивіться, обернене правило без частки не, тире було. Тут не потрібно її. Наступне, четверте. Ось тут, дивіться, тут за бажанням можна ставити тире, можна не ставити. Тоді, коли у вас присудок виражений порівнянням із словами як, мов, ніби, наче і так далі. Дивіться, хлопець як дуб. Де підмет? Хлопець, який він є?
Як
Як дуб. Може бути з тире, може бути без тире. І так, і так дозволяється.
Тут два варіанти.
Можна. Собор, наче свіча. Хто що собор, який він є, наче свіча, можна поставити тире, можна обійтися без тире. Угу.
Хлопець тире як
Так.